Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, готова черешенька, яку ми з вами закладали, верніше, да, в попередньому відео. Цей раз трохи пересушила. Трохи вона твердіша вийшла, ніж попередня, але не так, щоб прям зовсім тверда. Тому слідуюча черешенька вже готова. Яке в нас сьогодні буде відео? Сьогодні буде відео домашнє, із кухні, <laughs> кулінарне, так сказати. От, але якогось різнобарв'я рецептів не буде. Я просто сьогодні буду наготавлювати поїсти на декілька днів, тому що в холодильнику пусто. От, а загалом я хочу сказати, я вчора замість вечері на вулиці наїлася тих ягід. Я вам хочу сказати, не робіть так, як я. Мені так було погано всю ніч. Я всю ніч сьогодні не спала. Це резі в животі, діарея, спазми, болі. Ну, просто жах, що робилося сьогодні всю ніч і цілий день. Хочу зразу сказати, нічого не пшикано ніякою хімією. Тобто, я не знаю, що це було, чи то в природі, чи то від ягід. Я взагалі не розумію, чесно кажучи, чи то просто, що ягоди не миті з куща, але ж, ну, Боже, ну ми всі з вами все життя, да, підходили і їли ожину з куща, їли шовковицю просто з дерева. Ну, я, в общем, не знаю, чому мені так стало погано, але всю ніч я не спала. Дуже сильно болить отут в районі шлунку, живота.
І я навіть сьогодні відпросилася з роботи, тому що я не могла сьогодні ходити. У мене настільки крутилася голова, настільки мене тошнило і було погано. Майже півдня я просто спала. І оце на вечір мені тільки стало трошечки краще. Чим лікуюсь? Атоксіл і поляну квасову. П'ю поляну квасову. Стало трохи ось легше на вечір, але шлунок болить. Але ж робота нікуди не дінеться і хлопцям треба приготувати поїсти. Так що ось таке нас очікує сьогодні відео. Бажаю вам приємного перегляду. Залишайтеся зі мною і не забудьте поставити лайк. Що купив?
Морозиво. Тільки по дорозі майже з'їв.
Понятно. А ти нам нічого не купляв додому, ні? Понятно.
На жаль, ні.
Сьогодні в мене на приготуванні буде ціла курка. Ми купили цілу курочку. Саша мені її розібрав по частях. І зараз я буду її переробляти. Значить, і шкурку із курячого філе я обрізаю, тому що із курячого філе я хочу приготувати відбивні. Курячі відбивні всі в мене люблять, і Саша, і Деня, і я люблю.
І я.
Тому почну зараз із приготування відбивною. Шкуру викидаю, не морожу, нічого з нею не роблю, тому що в морозилці в мене цілий пакет невикористаної шкури. Більше ми її ніяк не використовуємо ніде, тому не хочу загружати морозилку тим, що я не використовую. Я можу зберегти каркаси оці. Або в ідеалі прямо зараз із каркасу поставити, зробити бульйон, а от бульйон потім заморозити. Бульйон вже можна використати потім будь-де. Так, є.
І зрізаю другу. Якихось цікавих рецептів не буде, все звичайно, звичайні відбивні, а остальне буду тушкувати. Так, оцю внутрішню філеєчку я її ніколи не розрізаю. Цю філеєчку навпіл. І роблю ось так іще раз навпіл.
Букашка таракашка, букашка барабашка, безобидная какашка.
Ось тільки вийшло відбивних, я їх посипала сіллю і ось такою приправою до курки. Зараз вони поки постоять, а я тут відбираю м'язко для тушіння. Так, що буду тушити? Ніжку, звичайно, ось така частина гарна. Так, це ось взагалі шикарне. Так, ще одна ніжка. Це в нас отаке я залишаю на суп. І це на суп. Це можна стушити. І це можна стушити. Це все суп. Суп. Так, це шматочки м'яса. Це також сюди. І це сюди. Ну, а це також ошмьотки крильїв, це на суп. Це в нас суповий наборчик. Можливо ж завтра зварю супчик. Ну, а це зараз помити і замаринувати. Маринування також нічого в мене особливого. Додаю сіль, додаю вегета, універсальна приправа. До м'яса вона взагалі смакує дуже-дуже-дуже класно. Так, приправа до курочки, яка була і на відбивні. І додаю соєвий соус. Люблю курку з соєвим соусом. Так, ось і все. А тепер так гарно треба помасажувати ніжки курочки. Залишаю десь хоч на півгодинки. Зараз поки буду смажити відбивні, ось це вже промаринується, продасться соком м'язко. А це м'язко зараз накрию і в холодильник. І завтра вже зварю з нього якийсь супчик. Щось придумаємо, що Саші хочеться.
Поки відбивні смажаться, я вирішила якось суміщати. Треба ж готувати те, що я вчора нарвала, до, як його сказати, до в'ялення, до сушіння. В чорній смородині, звичайно, ось ці хвостики, ну, я їх не буду прибирати, бо це нереально. Це тоді треба, знаєте, на це витратити увесь вечір. У мене немає стільки часу. Ось це обриваю. Всякі тут листочки сухенькі. Мию, але хвостики обрізати не буду. Я зараз і так, поки все це перемию, це стільки треба часу. Але, ну, будемо мати надію, що воно виправдається, що дійсно вийдуть цікаві цукати із смородиною. Побачимо. Побачимо, що вийде. Я експериментую, а вам повезло. А ви вже знаєте, робити чи не робити, вийде чи не вийде, бо я вже все спробувала. В общем, щось дуже довго мити під проточною водою. Вирішила так частинами мити в друшлаку, бо так <laughs> менше води уходить, бо щось, якщо так жменьками, як я перед цим мила, то це дуже жирно виходить. Так що я собі оце нариваю в друшлак. Все, помила ось частинку і перекладую вже в мисочку. <laughs> Ось так почала робити. От, ну, поки наловчишся, як його зробити правильніше. Все, ось так оббираю. Буду сушити і червону, і чорну разом. І сушити буду не вночі, тому що ягідки маленькі, вони будуть сохнути доволі швидко, тому так, щоб я могла контролювати. Прям поставлю і буду, знаєте, кожну годину підходити, дивитися, щоб не пересушити. Тут головне, я розумію, із-за розміру ягодки, щоб не пересушити, щоб вона залишилась такою м'якенькою і м'ясистою. Бо тільки хоч трошки пересушу, все. Далі це хіба що потім тільки компот і все.
Тим часом відбивні готові. Знімаю дві останні. Боже, в мене навіть в лоток не вміщаються. Щось я не розрахувала лоточок. Бачите, який вийшов лоток із відбивними. І поки гаряча сковорідка, я тепер відправляю сюди обсмажиться замариновану курочку. Ось курочка вже в мене так гарно підсмажилася, красива вже така. І я її тепер перекладаю в каструльку, бо далі я її буду протушувати. Все м'яско перекладаю. О, в мене руки мокрі. Так. Ось так. Сковорідочку прибираю. Сюди я виливаю ось цей соєвий соус, в якому ми маринували. Додаю трохи водички, буквально трошечки, нам багато не потрібно. І все. І ставлю, хай закипає і тушкується курочка. А я все досі ті ягоди вбираю. Так це, звісно, довго, стільки часу займає, що капець.
Поки жир не застиг, швиденько тряпочку його прибираю. Це такі правила чистоти. Кафель ось тут зразу ж також протираю, бо воно ж тут кругом летіло, коли смажилось, тому одразу прибрати. І ще в мене тут ця мультиварка, тому я ще її протираю, бо на неї також летить. Так, ставлю водичку на макарони. Нам треба якийсь гарнір. Я перечистила всю цю смородину дуже довго, дуже. Ну, а тепер треба зважити, скільки в мене її вийшло для того, щоб в'ялити. Ну, тут десь ось хвостики, бачите, не побачила. Ох, і багато. Ой. Так, кіло 750, уявляєте, скільки? Саш, представляєш? Кіло 700 смородини.
Да.
Так, ну що, добре. Тепер треба ставити водичку для приготування цукрового сиропу. Так, по пропорції на 1 кіло ягід потрібен пів літра води. В нас кіло 700. Тому я буду наливати ось таку півлітрову баночку і ще половинку, скажімо, десь так приблизно. Або трошечки більше половинки. Ось так я ще додаю води. Так, і на кіло йде 300 грамів цукру. Я добавлю, мабуть, 400.
Все. Ось так. Все-таки в нас черешня, вона сама по собі солодка, а як її, господі, смородина, вона кисла, тому треба, щоб цукор прибрав цю кислоту. Все, відправляємо закипати на вогонь. Закипів сироп, ну і тепер відправляю туди ягодки. Ось так. Перемішую, чекаю, поки закипить знову. Буквально 1-2 хвилини проварюю і все. І залишаю на добу стояти.
345.
Где ложку делать?
Реально?
Ну, що ти там хліб ще?
В общем, що я хочу вам сказати? Я, звісно, трохи розчарована, тому що я бачу, що полопалися ягідки. Я оце думаю, треба, мабуть, було взагалі не закип'ячувати, а просто кинути в кип'ячену воду і все, і так залишити. Ну, хай вже стоїть, вже як є. Подивимося завтра. Саша каже мені, якщо не вийде, ну, переблендерить і зробить просто джем і закатать. Побачу. Ну, а я, друзі, з вами на сьогодні прощаюсь, боже, такий в мене <laughs> замучений вигляд. Але насправді мені вже стало краще. Все-таки я весь вечір ось простояла на кухні, приготувала їсти, тобто, ну, дійсно стало краще, з'явилися сили, не кидає вже, знаєте, в жар, так як кидає, коли немає сил. От, і живіт вже майже не болить. Ну, все пройшло. Не знаю, що це було. Я просто думаю, що це якась ягідка, можливо, на якусь ягідку якась муха сіла, чи що, чи щось таке, ну, не знаю. Бо якби якийсь ротовірус, то було б серйозніше. От. В общем, все добре і, надіюсь, завтра буде так само, і я нарешті дойду до своєї клумбочки, яку я ніяк не можу дойти, висипати і висадити туди квіти. Все, друзі, до побачення. Я бажаю вам тихої і мирної ночі. Всім спокійної ночі.